Українська земля, вона родюча не лише на жито пшеницю, але вона дуже родюча на таланти, на самородки, на тих людей, які транслюють в світ мистецтво, не навчаючись цьому. І таким яскравим представником є Катерина Білокур. Створення одного полотна йшло 2 роки, але жодного разу вона не зірвала квітку. І бувало таке, що вона йшла в ніч копати город, щоб вдень тоді мати її не турбувала і вона могла малювати. І от прийшов от черговий хлопець свататись, а вона в нього запитує: а ти дозволиш мені малювати? Це було єдине питання. Їй було байдуже, кохання, не кохання, дозволь мені малювати. Він каже: ні. Ну тоді і моя відповідь буде ні. Під час останнього сватання втекла з дому і пішки побігла в Канів до могили Тараса Шевченка. І просила одне: Тарасе, благослови мене бути художницею. Тобто вона до нього зверталася як до святого, як до авторитету: зроби що-небудь, щоб мені дозволили малювати.